Мрійте, мрійте. Діана, дякую щиро. Богдан. Браво, мечтай. Юля, Богдан, дякую. Владислав, дякую вам. Діана, Владислав, привіт. Браво, з України, сыновья папи і право. Що то я? Та ні, є інтернет. Конан. Ради безопасности. Ви ради безопасности йдете брата вбивати, да? Браво, одумайтеся, Богдан. Світло виключаю через болота. Так, нам прислали кавунчик, качечки і ще якусь культуру. Знала, як вона зветься, і забула. Так, Конан, або ви спілкуєтеся нормально, або без політики, бо я зараз вас заблокую. У мене канал не політичний. Так, браво, ибо тебе Бог простит, потом не извиняйтесь. Будете, і будете відбудовувати, і будете виплачувати. А як же ж? Алекс, привіт, привіт, Аня. Я вже мушу йти дітлашню до школи збирати і відправляти. Гарного усім дня і мирного неба над головою. Любочка, бережіть себе трохи, будь ласка, легкої роботи і не стомитися. Ой, дякую, Аня. Вам гарного дня. Теж працювати, не втомитися. І тільки хороших новин. Всім, всім, дівчатка і хлопці. Богдан, візьміть нас з собою на город, взяла. Позиції України прекрасні. Так, Конан, ви праві. Ох, як ніколи. Ой. Хух. Треба йти по колу, бо тут зараз інтернету не буде. О. Йдемо. Йдемо за мною на город. Алекс, ви звідки? З України. Браво, да, почему-то не будет России. Да, потому что не будет Росії. Так, не буде. Вона вже на куски розлетілася, а ще трошки розлетиться зовсім.
Так, Діана, Алекс, привіт. Так, бабуся Галя, Люба, в нас на той тиждень цілий передають дощі, може, полиє. Та дав би Бог. Ось. Бачите, які у нас краєвиди. Не знаю, чи вам видно, бо я на телефоні мало що бачу, дівчата. Ось. Вже глід повідцвітав. Ось. Бачите. Ось там ми в соснині кози пасемо. Ось там моя гуска коло хати гевгає. Це моя хата. Та й таке то. Браво, не кому будет переметаться, мы все разбомбим на Татарстан. Шкіри Узбекистан. Хлопці, давайте ви не будете про політику у мене на каналі, добре? Алекс, Діана, привіт, браво. А Росії не буде. Світлана, добрий ранок, всім добрий ранок. Богдан, дякую, Діана, навзаєм. Так, ой, ти грамотний, браво, пише. Юля, Світлана, привіт. Ось так звідси, бачите, як гарно. Не проти сонця, так видно. Ось.